Guys, де я пропав і що сталося? Коротко. Як вам мій новорічний настрій? Мені здається, я дуже красивий. Але то не точно. Якщо тобі подобається, постав лайк. У мене, коротше, новий телефон. Хто не поняв, це iPhone 8. У мене раніше був 11 Pro, але у зв'язку з фінансовими проблемами мені потрібно було його продати. Тепер в мене отаке, яке дуже швидко розряджається. Тепер мій велосипед. Що по моєму велосипеду? Коротше, тепер він виглядає так, але це не саме головне. Саме головне, я тобі зараз покажу, що саме головне. Просто подивись, яка милість. Ну ж просто. <laughs> Ведмедик, прям ведмедик, прикольно. Боже, 25 років. 25 років. Мені все частіше пишуть, що мені 25 років, а я займаюся ерундою. Я розумію. Я все розумію. Ну, такий позив серця. Будь ласка, можеш там трошки потихіше зробити? Я якби з підписниками спілкуюсь. Коротше, guys, яка ситуація? У мене є тут грошенята, а у мене є 930 злотих. І останній похід до стоматолога. У мене випала коронка, яку я вже роблю 1,5 місяця. Коротше, загальна вартість її склала 25 тисяч гривень. Одна коронка, ти прикидаєш собі? Боже, через це я заліз в кредити, через це моє життя почалось, точніше, впало до бомжа. Коротше, в кінцевому результаті я зараз поставлю коронку, я дуже на це надіюся, сподіваюся. І в мене залишається 30 злотих. А сьогодні 22 число. Так, мені треба на 30 злотих прожити ще 7 днів. Брешу, 8 до Нового року. У мене ще є кредит в Монобанку косар, так що все живем вообще. Можна собі в нічому не відмовляти. Коротше, по телефону проблема закрита. Зараз зубами теж закрию. Лишиться останній боржок. І скоро, скоро я, походу, почну жити як повноцінні люди. Але то взагалі не точно. Знаючи, скільки ще всього поназбиралось дрібного. І в мене є замовлення. А давайте, а що вам не показати? Давайте я вам покажу. Це, коротше, Nordfish, 10 злотих за 1,8 кілометра. Нормально, в принципі, треба їхати. Все, я прийняв, включаємося і поїхали. Це, кстати, я після сьогодні тільки вийшов з стоматолога, вже працюю, нема ніяких тусовок. Кредит себе не закриє, як то кажуть. Всім добре. Хорошо.
Dziękujemy bardzo.
До widzenia.
Що за прикол, алло? Ні, ну так би зразу, конечно. Так, в мене є замовлення. Щось воно мені кудись пілікає. Ні, ребята, то дуже далеко, я туди не поїду. Ще й за 10 злотих. Коротше, за спиною стоматологічний, я звідтам вийшов. У мене тепер є зуб, все нормально. Дуже круто, ні? Блін, кайф. Не туди поїхав. У мене питання. Це кур'єр теж. У нього збоку ще є дві сумки. А для чого? Бо я от взагалі не розумію. Той велик і так тяжкий, там ті педалі попробуй покрутити. Так ще й ті сумки тягаєш. Я не знаю, може, якось по дорозі бутилки збирати, потім здавати, плюс додатковий дохід. Sorry, do you speak English?
Okay, for me. Number? Ah, okay, cola.
Yeah, it's cola.
Okay, no problem.
You write in support and return money is for you.
Okay, thank you.
So sorry, bye. Ну ти поняв той прикол, да? У мене вже прям чуючка. Та ні, тут дуже далеко. Я вже знаю, коли вона розлилася, коли треба включати камеру, коли не треба включати. Я вже стільки той коли не розливався, що я вже навіть не знаю, як тим людям в очі дивитися. Я інколи даю, отак як з крану тече, то кава, то кока-кола. В принципі, кстати, з Новим роком! Що там? Як настрій? Давно мене доставляло в реально щось красиве, що було. Просто озеро, і воно таке замерзше, прям кайфово. Я не знаю, чого я так тішусь кожен раз, коли мені падає замовлення через це озеро. Мені ж треба об'їхати, а Вольт рахує по прямій, думає, що я попливу. Але ж я ж не буду плисти, я вже не в тих руках. Я завжди тішусь за те, що майже за безкоштовно я оце їжджу і дивлюсь на озеро. Оце я отакий був, коли вчився плавати. Вообще, ну от прям копія. Прям подивись, найди себе. Hello. Do you speak English? Okay. Look, a very bad packet and you write in support and return money. It's for you. So sorry.
Bye. Це капець! Це вообще такий капець, я їй даю, і там отак фонтаном просто. Боже, який то позор. Коротше, що сталося? У мене тут замовлення 854. І воно маленьке, і в мене отут в рюкзаку воно тупо завалялось. Я велике віддав, а про це забув. І там була безконтактна доставка, типу я залишив біля дверей, швидко поставив і побіг. І я такий приходжу, і нежданчик такий приятний. Головне тепер, щоб мене не забанили. Бо може таке і бути. А так то приятно, слухай. <laughs> Мелочь знов тішить. Знов об'їдаю клієнтів. Слухай, та скільки можна, ти скажеш. Sorry, sorry, дайте я пройду. Якщо тобі не подобається моя борода, давайте я її збрию. Але тільки якщо в мене буде 1000 підписників. У мене, коротше, Бургер Кінг зараз за спиною. І я маю шейк. За рік часу з цього Бургер Кінгу я ще не довіз нічого цілого. Нічого. Я завжди або порозливаю, або в мене повилітає, або ще якісь приколи. Бо тут їхати в темноті, це взагалі прикольно. Я, в принципі, не тільки рекордсмен по Бургер Кінзі. У мене ще дуже добре виходить з Макдональдсом. Щоб ти розумів, я далі доставляю. Вообще, щоб куди мене закинуло. Добре, що хоч фонарик я в свій хороший період фінансовий купив. Зараз покажу, як швидко та легко стати громадянином Польщі. Оп, хтось загубив паспорт. Кстати, на мене похожий. <laughs> Іменно той випадок, коли я йду, виглядаю отак приблизно. А це торговий центр, і всі сюди приходять, ну, зазвичай показати себе. Хтось інколи навіть спеціально сюди йде, щоб підняти собі самооцінку. А я отут отаке лазаю. <laughs> Боже, мене аж тут люди шугаються, <laughs> вони просто мене обходять третьою дорогою. Просто. Ще, якби не та сумка, мене б взагалі би сюди не впускали. Коротше, guys, у мене за спиною ціла коробка алкашки. Ідемо віддаємо і подивимося, в кого походу що то намічається. Прошу.
Що за люди? Я вже навіть отак лице зробив. Типу з надією, що дадуть чайові. Боже, цілу пачку алкашки. Мені навіть до забачення не сказали. Ну капець. Не роблю антирекламу алкоголю. Але бережіть своє життя, бережіть своє здоров'я. Я розумію свята, розумію Новий рік. Можна чуть-чуть пригубити, чуть-чуть. Але пам'ятайте, що здоровій нації потрібні здорові люди. Я тут додав зірочок, але у зв'язку з погодніми умовами воно вже трошки виглядає не новорічно. Але все ж таки теж непогано. Ти скажеш, бродяга, що ти тут сидиш, а я тобі просто покажу. Тут дуже спокійно, дуже тихо. Лебеді, озеро. Щось то моє. Звичайно, Різдво через пару днів. Погода плюс 9 то таке вообще ненормально. Але насправді щось є в тому. Так би сидів годинами і сидів. На жаль, не можу. Не надоїсть мені то повторювати, що в мене кредит, мене чекає Макдональдс за 11 злотих 2 кілометри. І походу треба їхати. Не знаю, чи я маю право взагалі таке говорити, але, коротше, мені лишилось до монетизації 150 підписників, щоб була 1000, і 350 годин переглядів. Якщо тобі не важко, прям постав там галочку, і для мене це дуже великий вклад. От прям отакий. От. Я би був от настільки щасливий. Постав галочку, буде монетизація, я буду дуже радий. Все, поїхали.
A few moments later.
Не, ребята, то фіаско, бляха-муха. Ой. Ті кучугури. Хорош. Приїхали.
Та то вообще капець. Ребята, треба скасовувати ту доставку. Хай самі туди їдуть, я махав. У людей навіть у будинку є ялинка. Навіть у будинку є ялинка. І ще яка. А в мене... Зараз покажу, секунду. Ти нікуди не відходь. А в мене є дощ цілий день. Просто. Я вже не знаю. Якщо з мене зараз викрутити, можна басейн набрати. Ой. Такі вони тяжкі будні кур'єра.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах тільки одне питання: хто мені скаже, чому я народився?
Це мій секонд-хенд, коробка, сумка і шкара. Особо нічого, ну чисто свалка. Час показати мій холодильник, і тут, як завжди, перфект.
Не твоя вина, що батька свого сина, а твоя вина не вміти бути ним.
У мене є ще кукурузка. Беремо зараз вилку і помідор, і хліб.
Стидайся, то твоя земля, то Україна.
А ще в мене, коротше, є кетчуп, в разі чого.
Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Вообще нормально. Зараз ще до хліба. І вообще піде. То, кстати, з Макдональдсу.
Не твоя вина, що батька свого сина, а твоя вина не вміти бути ним.
О, тут ще якісь крошки є. О, обожаю. Ваше здоров'я.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько 500 українців ступають на чужу землю у пошуках кращого життя. Ці люди відмовились від своєї культури, від своїх звичаїв, від своєї віри. Більшість із них до кінця життя працюють чорноробочими, так і не діставши статус громадянства чужої країни. А можливо, їхня біда полягає в тому, що відповідь потрібно шукати в собі, а не в підручниках географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не твоя вина, що батька свого сина, а твоя вина не вміти бути ним. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним.